Любім Україну, щоб жити спокійно, ми мусимо оцінити жертву, яку принесли полеглі в бою герої. Заради їхньої пам'яті ми повинні перемогти. Ми йдемо вперед, тому що в наших серцях клекоче ціле море народного гніву, що є покликом і поривом до свободи, прагненням бачити свою землю вільною та незалежною, де панує мир і справедливість.
Слово має міський голова міста Надвірна Зіновій Андрійович.
Христос Воскрес! Всечесні отці декани, шановні родини загиблих героїв російської, української війни, шановна громада, в нинішній день, 23 травня, в День Героїв України, ми вшановуємо світлий подвиг всіх героїв України, які за українську незалежність, за наш мир і спокій віддали найдорожче – своє життя. Адже День Героїв – це день величі українського духу всіх борців, всіх поколінь за українську незалежність. Щиро дякуємо, низько вклоняємося перед подвигом Героїв України, перед кожним захисником і захисницею, перед кожною родиною, яка втратила чоловіка, сина, батька, товариша у боротьбі проти російської агресії. Дякуємо Героям України, які сьогодні дають можливість жити, працювати, виховувати, лікувати, творити, змагатися. Адже кожний житель нашої громади, кожний житель нашого краю по своєму сумлінню, по своєму поклику серця рік тому пішов на захист вітчизни. Рік тому пішов захищати, щоб у нас тут був мир і спокій. Тому шана, подяка, низький уклін кожній надвірнянській сім'ї, родині, чиї чоловіки, чиї діти, чиї родини сьогодні боронять Україну.
Надзвичайно важливо те, що сьогодні ми маємо пам'ятати героїв минулого, які дають можливість нам сьогодні відстояти, боронити Україну. Адже той народ, який дбайливо береже пам'ять про подвиг синів і дочок, які віддали найдорожче своє життя, вартує гідної уваги. Тому в нинішній день пам'ятаємо про їхній подвиг. Надзвичайно багато ми маємо сьогодні робити для того, щоб пом'якшити біль втрати для родин, які сьогодні поряд з нами. Пом'якшити біль втрати для тих сімей, які сьогодні не можуть зрозуміти, чому в 21 столітті, адже чоловікам, синам, племінникам розбудовувати, виховувати, примножувати, створювати свої сім'ї. Але їх з нами сьогодні немає. Але вони в нашій пам'яті. Тому сьогоднішній день ми дякуємо кожному герою України, який віддав своє життя за наш мир і спокій, кожному воїну світла, який боронив Україну, боронив світло від темряви, боронив весь цивілізований світ за їхній подвиг, за їхню свитягу. І пам'ятаємо їхній подвиг в наших серцях. Час біжить, біль не стихає, але пам'ять про наших героїв назавжди. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Рішення сесії Надвірнянської міської ради від 16 травня 2023 року номер 1505 про присвоєння звання «Воїн світла» посмертно. Розглянувши подання Надвірнянського міського голови Зіновія Андрійовича про присвоєння звання «Воїн світла» військовослужбовцям Надвірнянської міської територіальної громади, які загинули під час участі у бойових діях в російсько-українській війні, керуючись положенням про звання «Воїн світла», затвердженим рішенням виконавчого комітету міської ради від 28 вересня 2022 року номер 116, міська рада вирішила: перше. Присвоїти звання «Воїн світла» військовослужбовцям посмертно Надвірнянської міської територіальної громади, які загинули під час участі у бойових діях. Друге. Вручити медаль та посвідчення родичам-спадкоємцям військовослужбовця Надвірнянської міської територіальної громади, якому присвоєно звання «Воїн світла». Третє. Загиблих захисників, яким присвоєно звання, внести до книги воїнів світла Надвірнянської міської територіальної громади. Міський голова Зіновій Андрійович.
Для вручення медалей запрошуємо Надвірнянського міського голову Зіновія Андрійовича та заступника начальника обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковника Валерія Воленкова. Звання «Воїн світла» присвоєно Пасічному Богдану Васильовичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Угринюку Миколі Михайловичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Рудаку Сергію Миколайовичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Лучину Юрію Васильовичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Петрову Віктору Олександровичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Нагорняку Миколі Васильовичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Павлюку Андрію Тарасовичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Скорецькому Василю Тарасовичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Зубку Богдану Дмитровичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Гандзюку Володимиру Ярославовичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Басарабу Руслану Любомировичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Жупнику Андрію Дмитровичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Легеньких Василю Іллічу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Волошинюку Андрію Іллічу. Просимо близьких родичів отримати.
Звання «Воїн світла» присвоєно Івасюку Василю Васильовичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Чаві Петру Васильовичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Іваночку Тарасу Васильовичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Сенєву Андрію Руслановичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Позняку Юрію Володимировичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Синоверському Андрію Ярославовичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Гризі Володимиру Івановичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Петрику Степану Васильовичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Заїці Юрію Михайловичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Дудці Дмитру Михайловичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Кипещуку Івану Васильовичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Гурбо Віктору Миколайовичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Шебістому Василю Михайловичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Зінику Василю Юрійовичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Юрцеву Володимиру Богдановичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Бакоті Ігорю Васильовичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Лозяку Михайлу Петровичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Каралашу Володимиру Петровичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Ментинському Сергію Михайловичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Насадюку Івану Миколайовичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.
Звання «Воїн світла» присвоєно Тацяку Степану Івановичу. Просимо близьких родичів отримати нагороду.